Слава Ісусу Христу, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Пробачте, будь ласка, дуже багато людей пише, що дайте світла, дуже темні відео і тому подібне, але ну, на мене не треба дивитися, треба слухати, що я говорю, так? Але зараз є е, зима вже почалась, сьогодні сніг випав, і день стає дуже скоро коротким. І переважно я сиджу в машині, поки в дітей є якісь там гуртки, собі читаю, думаю. Ось, і зараз от хочу поділитися, що я прочитав. Вже дочитую книжку, дуже багато є старців, є настільки гарних історій. Але от зараз читав про святого Пафнутія, і мені дуже сильно сподобалося, я хочу з вами поділитися. Не буду тут дуже довго, але як так коротенько вам розкажу, щоб ви також щось почерпнули. Отже, Пафнутій подвизався собі в своїй печері десь на горі і питається раз Господа: Господи, чи є ще хтось на світі такий, який може зрівнятися з моїм подвигом, так? І він чує голос від Господа, каже, так є. Каже, от в тому місці чоловік, який грає просто на інструментах на вулиці, каже, він зрівняється з твоїми подвигами. Ти, який, він, який відрікся від світу, постить, молиться, живе в пустині, без нікого сам, і там якась людина в місті, чуєте, зрівняється з подвигами цього монаха. І той Пафнутій скоренько злазить з тої гори і йде в то місто, шукає того чоловіка. І починає його розпитувати, каже, каже, він його знайшов, каже, починає, каже, чи ти щось зробив таке в житті, щось таке, якийсь подвиг, ще щось. Каже, та ні, каже, я проста людина, каже, був розбійником. Зараз граю на цих інструментах, щоб просто себе прогодувати. Каже, ну може ти, ти щось зробив, ти щось таке це. Каже, та ні, ні, ні. Ну, каже, ну раз, каже, вдовиці поміг, каже, нагодував її. Другий раз ще якійсь жінці, каже, вона хотіла е, чи покінчити життя самогубством, бо чоловік був в тюрмі, чоловіка катували, вони мали великий борг. І я заплатив їхній борг, вона визволила свого чоловіка і всіх сім'ї, і стали вони щасливими. Одного разу когось там нагодував. І той, знаєте, так дивиться на нього, каже, і от людина такими простими, добрими речами підвищує, ну, рівняє, може зрівнятися з, з монахом, який подвизається десь в пустині. І отже той Пафнутій бере того чоловіка, каже, в пустині, каже, от дивись, ти маєш повно подвигів, робиш гарні речі людям, жертвуєш собою. Каже, тобі не вистачає духовного подвигу.
І каже, він бере його до себе в пустиню, поселяє його в сусідній печері, вчить його молитися, подвизатися, дає йому певні правила, за якими він має жити. І каже, за певний час він бачить, що ангели прийшли і забрали душу того чоловіка, співаючи псалми. Ось. І знов, Пафнутій знов подвизається і знов питається Господа, чи от вже на цьому рівні, чи є ще хтось, що може зрівнятися зі мною? А Господь каже, так є. Каже, це голова того-то села. І Пафнутій знов спускається з гори і біжить в то село, шукає того голову села, і його розпитує, каже, ну що ти таке зробив, може? Мені, каже, Бог сказав, що ти достойний. Він каже, та ні, каже, я нічого не це, нічого не роблю, я проста людина. Каже, але якщо Бог тобі щось таке сказав, ну я просто, каже, приймаю людей подорожніх, годую їх, помагаю селянам, коли там роздаю поля людям, я собі не, не забираю краще, родючіше, я розділяю все порівно, стараюся, щоб люди жили в моєму селі добре, всі мали в достаток. І знаєте, такі прості-прості речі, жертвуючи собою заради інших. І знов Пафнутій каже, знаєш, тобі також не хватає от духовного подвигу. І він вчить його молитися, роз... молитися, бере до себе, поселяє знов в сусідній печері, вчить його постити, оті всі подвиги робити. І знов каже, за деякий час, за кілька років, три роки щось пройшло. І Пафнутій бачить, як ангели забирають душу того. І знову сталося третє, от третій, подібна ситуація. Проста людина вже на іншому рівні, знову Пафнутій питається, і Бог каже, та є ще такий, от проста людина знов. Ось. І знов він бере, вчить його молитися, постити, і знов душу забирають ангели в співах псалмів. І тут, наостанок, вже при кінці свого життя, являється Пафнутієві ангел Господній і каже, Пафнутію час прийшов. І Пафнутій е, говорить останні слова до братії. І я вам просто хочу зачитати. Це просто чудово. Він говорить: не повинні ми зневажати нікого в цьому світі, чи то розбійник, чи комедіант, чи простий селянин, чи жонатий чоловік, чи купець, відданий своїй торгівлі. При кожному способі життя знайдуться душі, бажані Богові, які здійснили діяння нам невідомі.
але такі, що приносять радість Богові. Зрозуміло, що Богові приємний не стільки той чи інший спосіб життя або зовнішня поведінка, стільки чистота, внутрішнє сприймання серця і моральна гідність вчинків. Так, порозмовлявши з кожним окремо, він віддав дух свій, і пресвітери явно бачили, як взяли його душу ангели Божі, возносячи співи і хвалу Богові. Ось так. Є багато чого, чому повчитися. Амінь.